Наразі у «шелтер-хабі» в столиці проживає понад 370 людей. Це мешканці не лише Луганщини, а й Херсонської, Харківської та Запорізької областей. Серед них і сотня дітей. Тут допомагають із працевлаштуванням, забезпечують медичною та психологічною допомогою. А цього літа завдяки підтримці благодійників малечу вдалося відвести за кордон, відпочити та оздоровитись. Сьогодні маленькі мешканці хабу зібрались, аби поділитися враженнями від поїздок, а також весело провести час разом. За даними Лисичанської міської військової адміністрації, на окупованій території досі залишається близько 2000 дітей.
Сьогодні ми і такі підведемо підсумки. Це, зокрема, дітки із дитячих будинків сімейного типу, діти під опікою. Тому сьогодні дітки вийдуть в Зумі на таку невеличку конференцію. Підіймемо підсумки, всіх побачимо, всіх обнімемо, привітаємо з початком навчального року і вирішимо, як ми житимемо далі.
Ситуація з ВПО, ви розумієте, з нашими переміщеними особами достатньо складна, тому що ми всі розуміємо, що йде війна, ми розуміємо, що держава повинна витрачати достатньо великий об'єм коштів на бойові дії, і та допомога, яка була у самому початку, також яка йшла від іноземних держав, вона зменшується.
Ми вважаємо, що допомога дітям – це не менш важливо, ніж допомагати армії та нашим Збройним силам. Тому що для кого ми все це робимо, якщо не для дітей?